Оцінюючи, оцінюючи в сукупності досліджені в судовому засіданні докази, показання обвинувачених, свідків, суд вважає повністю доведеною вину Сухініна в тому, що він, будучи службовою особою, яка займає відповідальне становище як прокурор міста Краматорська Донецької області, використовуючи своє службове становище, діючи умисно, з єдиним злочинним наміром, з корисливих мотивів, усупереч інтересам служби та за попередньою змовою групи осіб з Гапєєвим у період часу з листопада чотирнадцятого по квітень п'ятнадцятого року одержав через Яремко від Райлян, Ширій, Гольцева, Меркулова, Гончаренка, Боброва, Глущенка, Панасюка, Кальченка, Татаренка, Балашова, Шмільова, Абрамова, Апанасенка, Ваніна для себе і третьої особи Гапєєва неправомірну вигоду у значному розмірі у сумі вісімдесят три тисячі чотириста гривень і тисяча чотириста доларів США, що склала тридцять чотири тисячі сімсот двадцять гривень в загальному розмірі сто вісімнадцять тисяч сто двадцять гривень за невчинення їх в інтересах дій, що призначені ними або неініціювання з їх сторони проведення контролюючими та правоохоронними органами перевірок діяльності останніх на відповідність вимог законодавства з використанням влади та службового становища шляхом непризначення ними або неініціювання з їх сторони проведення контролюючими правоохоронними органами перевірок їх діяльності на відповідність вимогам законодавства. Сухінін своїми вищевказаними умисними діями одержав як службова особа, яка займає відповідальне становище за попередньою змовою групи осіб, неправомірну вигоду в значному розмірі для себе і третьої особи, за невчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає пряму вигоду будь-якої дії з використанням наданої йому влади та, та службового становища, чим чинив кримінальне правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України в редакції закону номер сімдесят сімсот сімдесят сім від десятого одинадцятого п'ятнадцятого року. Оцінивши в сукупності досліджень суду, судовому засіданні докази, показання обвинувачених, свідків, суд вважає повністю доведеною вину Гапєєва, тому що він, будучи службовою особою, яка займає відповідальне становище як заступник прокурора міста Краматорська Донецької області, використовуючи своє службове становище, діючи умисно з єдиним злочинним наміром, з корисливим мотивом, усупереч інтересам служби, за попередньою змовою з Сухініним, період часу з листопада чотирнадцятого по квітень п'ятнадцятого року одержав через Яремко від Райлян, Ширій, Гольца, Меркулова, Гончаренка, Боброва, Глущенка, Панасюка, Кальченка, Татаренка, Балашова, Шмільова, Абрама, Апанасенка, Ваніна для себе і третьої особи Сухініна неправомірну вигоду у значному розмірі сумі вісімдесят три тисячі чотириста гривень, тисяча чотириста доларів США, триста чотири тисячі п'ятсот двадцять гривень, в загальному розмірі сто вісімнадцять тисяч сто двадцять гривень за непроведення в їх інтересах дій щодо призначення ними або неініціювання з їх сторони проведення контролюючими і правоохоронними органами перевірок діяльності останніх на відповідність вимог законодавства з використанням влади та службового становища шляхом непризначення ними або неініціювання з їх сторони проведення контролюючими та право і правоохоронними органами перевірок їх діяльності на відповідність вимогам законодавства. Таким чином, своїми умисними діями Гапєєв одержав як службова особа, яка займає відповідальне становище за попередньою змовою групи осіб неправомірну вигоду у значному розмірі для себе і третьої особи за вчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду будь-якої дії з використанням наданої влади та службового становища. Чим вчинив кримінальне правопорушення, передбачено частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України в редакції закону номер сімсот сімдесят сім від десятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Оцінивши, оцінивши у сукупності досліджені в судовому засіданні докази, показання обвинувачених свідків, суд вважає повністю доведену вину Яремку, тому що за тому що займаючи посаду начальника сектору державної служби по боротьбі з економічною злочинністю Краматорського міського відділу ГУ М В С України в Донецькій області, будучи службовою особою, діючи умисно в інших особистих інтересах з єдиним злочинним наміром, в період часу листопада чотирнадцятого по квітень дві тисячі п'ятнадцятого року одержав від Райлян, Ширій, Гоція, Меркула, Гончаренка, Боброва, Глущенка, Панасюка, Кальченка, Татаренка, Балашова, Шмельова, Абрамова, Апанасенка, Ваніна неправомірну вигоду в сумі вісімдесят три тисячі чотириста гривень та тисяча чотириста доларів США, що склала тридцять чотири тисячі сімсот двадцять гривень в загальному розмірі сто вісімнадцять тисяч сто двадцять гривень для третіх осіб Гапєєва та Сухініна за вплив на останніх як осіб, уповноважених на виконання функцій держави для прийняття рішення щодо непризначення або неініціювання з їх сторони проведення контролюючим правоохоронним органом перевірок діяльності на відповідність вимогам законодавства. Таким чином, Яремко своїми вищеказаними умисними діями одержав неправомірну вигоду третіх осіб за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, чим вчинив кримінальне правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят дев'ять другої Кримінального кодексу України в редакції закону номер сімсот сімдесят сім від десятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Суд ухвалив визнати винним Сухініна Андрія Олександровича у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді восьми років позбавлення волі з позбавленням права займати посади, пов'язані із державною службою, строком на три роки, з конфіскацією всього належного обвинуваченому Сухіну Андрію Олександровичу майна на праві приватної власності. Визнати винним Гапєєва Романа Івановича у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді восьми років позбавлення волі, з позбавленням права займати посади, пов'язані з державною службою, строком на три роки, з конфіскацією всього належного обвинуваченому Гапєєву Роману Івановичу майна на праві приватної власності. Визнати винним Яремка Віталія Юрійовича у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят дев'ять другої, та призначити йому покарання у виді штрафу на користь держави одна тисяча п'ятсот неоподаткованих доходів громадян, що складає двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень, на підставі статті п'ятдесят другої п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України призначити Яремку Віталію Юрійовичу додаткове покарання у вигляді позбавлення права займати посади, пов'язані з державною службою, строком на три роки.